Отже, перше запитання я все ж спрямую до пана Юстина Бойка. Знаєте, рік тому, коли ми усі перелаштовувалися, мені здається, ми не раз вам задавали це запитання, а чи взагалі може проста людина бажати смерті ворогу? Ну, іншій людині. Тобто, і ви, я зараз, це довільна цитата, мені здається, ви тоді наголошували, що це ворог, якщо ворог, який прийшов вбивати, то це вже трошки інша історія. Як змінилося українське суспільство, на ваш погляд, за цей рік? Тому що ми однозначно стали сильнішими, ми однозначно стали, і я думаю, такими більш жорсткішими по відношенню до, до усіх наших ворогів. Тому що там ще понад рік тому багатьом хотілося вірити, що, скажімо так, можливо, у якихось росіян є добрі наміри, і не так все зле. І взагалі з білорусами треба товаришувати, їм допомагати. За рік все змінилося. Що ви побачили, на ваш погляд?
Ніколи не забуду того ефіру минулорічного у вас, е, на який я йшов і думав, що сказати. Пригадуєте, тоді вже настрої в Україні були дуже сум'ятні, закордонні розвідки, посольства тікали з Києва, розвідки повідомляли про початок повномасштабного вторгнення. Ми не вірили. Я пригадую, я тоді цитував один з псалмів, яким псалміст Давид звертається до того, який хоче його знищити. Що каже, ти хочеш знищити мене, а Бог знищить тебе. Я вам скажу, що я тоді не розумів до кінця, що нас чекає, до чого готувався я. Ну, я розумів одне, що я як священник, як монах, ми перед тим, очевидно, мали зустрічі, монах Української греко-католицької церкви, що мені, мабуть, треба готуватися до розстрілу. Чому? Тому що ми, священники, розуміли, що підпілля не буде, принаймні для людей публічних. От я ніколи в житті так не стояв у свідомості своїй близько смерті, як пригадую у той день, коли, коли йшов на ваш ефір. Три місяці я намагався якось віднайти себе, як діяти, хоча робив щось. А за цей час, що я побачив? Ви знаєте, ну я є священник, богослов, я дуже часто тут на, на ваших ефірах, я побачив, що, знаєте, ми, люд, українці, які є християни, побожні люди, ми почали по-інакшому дивитися на Євангеліє. От ви знаєте, я не раз пригадую, коли йшли люди до плащаниці, то вони йшли так гарно вдягнені, звертали увагу, як квіти були прикрашені плащаницею. Плащаниця, як була квітами прикрашена. На одяг звертали увагу. Минулорічна плащаниця була зовсім інакша.
Люди прийшли і молилися. Євангеліє, страсті Христові стали їм не показом якогось серіалу трагічного, який, над яким треба плакати, але реальністю, яку їм доводиться пере, переживати самим. І страсті Христові стали страстями народу. Я ніколи цього не забуду, як коли я побачив людей, які приходили до плащаниці, і ніхто не відходив, вони молилися. Ми почали по-іншому переосмислити багато речей. Та українці, українці як народ завжди були і, певно, залишаться ідеалістами. Бо ідеали завжди, скажімо, штовхають людське життя вперед. Але ідеалізм – це була наша небезпечна риса, на якій маніпулювали дуже багато наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Тобто, будуючи нам певну картинку, яка нічого не має спільного з реальністю. І ми в ту картинку вірили. І ми тепер бачимо силу тієї картинки, що за допомогою тієї картинки можна маніпулювати цілими народами. Коли немає розуму, коли немає критичного мислення, волі, коли немає дотику з реальністю, якою б вона не була, людина попадає в паралельний світ, і коли опиняється в реальному світі, вона може абсолютно вмерти від того, що вона побачить. Ми навчилися жити в реальному світі. Жорстокому, який повний смерті, смерть тобі дихає в плечі, йде перед тобою, але незважаючи на те, ти живеш і мусиш йти вперед. І це за цей рік ми це здобули. Третє, ми перестали бути людьми з комплексом жертви. Я це побачив не тільки по молоді, але побачив по людях старших, особливо дуже старшому поколінню, яке, ну, в певний момент мені здалося таким молодим, вони віджили, виявляється, віджили їхні прагнення тридцятих-сорокових років. Це для мене було відкриття, коли я з ними зустрівся. Я не хочу називати по імені і прізвищу, щоб не робити різниці між ними. Це і відомі люди. І ми перестали бути з комплексом жертви. Ми розуміли, що для того, щоб щось мати, ти повинен боротися. Причому боротися на різних фронтах. Зі зброєю в руках, розумом на міжнародних аренах і бути тонкої людини душі, щоб розізнати як твого ворога, так і твого приятеля. Бо деколи ми, емоційно сприймаючи інших, які мають іншу точку зору, але є з нами на одній дорозі, сприймали як ворогів. Зауважте, що протягом цієї війни змінилася церква. Ми сьогодні маємо, ми сьогодні маємо не тільки Православну церкву України. Рух знизу спричинив те, що ми поволі йдемо до змін календарних, а повірте, це дорога до єдності церкви, так? Далі підуть зміни кадрові всередині церкви. Пішли зміни на політичному фронті, але я оцінюю їх як священник. Знаєте, що мені сподобалося?
Багато відкинуло ідеали партійні і зрозуміли, що треба боротися для спільного добра для України. І народилися люди великої ідеї, які потрафлять справді створити добрі структури, яким є партія. Бо я партія, коли не має у своїй суті ідеології, а тільки меркантильність, ну вона не має, скажімо, майбуття. І найголовніше, ви знаєте що? Я останні три дні, день і ніч, признаюся, випробовував штучний інтелект, який е, допустили і нам. І ви знаєте, перше питання, яке я йому поставив, що є найбільшим багатством України? Слухайте, хочете, перевірте самі. І мені штучний інтелект написав так. Найбільшим багатством України є її люди. Я був шокований, що це і машина, штучний інтелект, але вона базується на якихось таких, знаєте, даних, які воно бере з інтернету. Це мене дуже збудувало. Воно виставило на перше місце не багатство матеріальні, не нафту, не газ, а саме людей. Я думав, що воно всім так видає. Я спробував польською запитати про польський народ, про американців, про італійців. Видавало дуже різні відповіді. Щодо України була така відповідь. Тому я вдячний Богу. І ви знаєте, минулого року я йшов до вас, я пригадую, як я вбрався. Такий був нещасний, я не знав, що мене навіть чекає наступні дні, бо то, знаєте, були прогнози такі цікаві. А сьогодні, йдучи до вас, я по дорозі захопив свою е, гуцульську, знаєте, кептарик такий. Чому? Тому що це є знак надії. Ви говорили про перемогу. Я дуже не хочу, щоб ми мислили про неї в категоріях ще радянських. Про парад перемоги, військові, знаєте, машини тощо. Перемога вже почалася. Ми вистояли і стоїмо, і йдемо вперед. Більш того, ми змінюємося. І тому треба просто крокувати далі. Звичайно, великою ціною. Але йдемо вперед. Слава Богу за все і дякувати Богу, що я, я є членом цього великого народу, сином цього великого народу. Це я дякую Богу щодня.
Отець Юстин, я шкодую, що я нині не взяла камізельку своєї бабці, ви мені нагадали, <laughs> одягну в якийсь з наступних ефірів.
Дуже, дуже дякую, мені приємно, дякую. Е, ви знаєте, я, може, скажу, продовжуючи думку. Я є священник, тому дивлюся на все через призму віри.
Як хтось тут розказував, я не знав тих деталей, що з Кулебою вже прощалися, деякі дипломати, Байден прощався, так?
Байден, кабінет.
Але я бачив, як тікали посольства, бо тому що навіть мені були дзвінки, чи б я допоміг переправити певних представників дипломатичних корпусів. От тепер е, дивлюся на ситуацію, коли приїхати в Україну для західних представників, це велика честь.
Так.
Розумієте, зверніть увагу, це велика честь. Вони всі виграють політичні свої вибори на наступних роках. Е, що я вам скажу? Мимо всього, я, я, я говорю як священник, як віруюча людина, для мене це є Боже чудо. Для мене це є Боже чудо, тому що тепер же бачимо, а що ще побачимо? Маючи скільки зрадників всередині, не маючи зброї, виглядає, що в тому омані щось є, якийсь обман. І багато-багато чого іншого, як ми вистояли, то це один, це велике Боже чудо, і думаю, що тут військові недаремно не тільки тут, але й всюди говорять про віру в Бога, бо, бо це інакше би було неможливо. Але Бог нам дав урок, і мені здається, Бог з нами поступив як в українській казці. Я не знаю, дозвольте, що я вам трохи розряджу ситуацію. Є така українська казка, дуже давна, яка розповідає про те, як старий орел мав сина молодого і вчив його літати. Ну і вчив його літати таким способом, що садив його на собі на плечі, підносив на височінь, потім опускав його, супроводжував. Коли той змучувався, він далі його підхоплював і далі його ніс. Я навіть не знав, що то дійсно так є в природі. Я потім довідався. Так ось, одного разу він його підхопив, вчив літати, супроводжував, а той малий змучився і впав вниз, а старий його не підхопив. І він впав в курник поміж кури. А оскільки був малий, несвідомий, ну то відповідно поводився так, як кури. Кури ходили, і він ходив. Кури дзьобали пшоно, і він дзьобав. Але минали літа, і він бачив, що він є якийсь інакший від курей. І одного разу зауважив, що ті кури пробували літати, але маса тіла була завелика. І він спробував собі. Так ось, каже та казка народна, що коли він піднявся, змахнув крилами, злетів, злетів вище, побачив красу землі, аж тоді він зрозумів, що він не є курка, що він є орел. Так ось цієї свідомості бракувало нашої, нашому народові, орла. І тут Господь Бог нас підніс. Ми навіть самі не знаємо, очевидно, на, руками людей. Тут без сумніву, так? І це, це дяка Богу. Але треба собі зробити висновки. Бо без висновків немає майбутнього. Я, я продовжу тему ресурсів людських.
Сьогодні, користаючись з нагоди, я хочу звернутися до молодих людей, особливо до хлопців і дівчат. Якщо ви любите один одного, якщо ви хочете бути людьми сімейними, я вас благаю, не тягніть з одруженням. Одружуйтеся, народжуйте дітей, виховуйте їх і не слухайте старших, які нарікають на сімейний стан, кажучи, що він є дуже тяжкий. А старших я прошу закрити пельки і не нарікати на те, що чоловіки є звірі, а чоловікам нарікати на жінок, тому що нашим найбільшим ресурсом є українська родина. Ось до чого я веду. А ті вже, які одружені, котрі побачили смерть, котрі побачили інші речі, я закликаю одне одному пробачити, а не скеровуватися до суду, щоби розлучитися, бо наша перемога є в тому, що ми будемо мати тверду українську сім'ю. В цьому я більш ніж переконаний. Я, як монах, який має тридцять років монашого покликання, скажу вам, що в монастир, університет, школа, будь-яка інституція, вона може підкоригувати те, що закладено в сім'ї. Вона може направити в добре русло, але вона ніколи не змінить того фундаменту, який закладає сім'я. І про сім'ю сьогодні моя мова, і в сім'ї надія, тому що сім'я – це є добра, велика сім'я, це є наша найбільша зброя. Бо тому що толку з того, щоб ми будемо мати ленд-ліз купа зброї, а не будемо мати людей, які вмітимуть тією зброєю воювати. І ще хотів пригадати біблійну боротьбу. Пригадуєте, вона цитувалася Голіята і Давида. Той був велетень, військо мав. Давид був малий, але що? Він вибрав відповідну зброю. І це був маленький камінець і засік, яка, який є недостаток противника. От ми говоримо про розпад Росії. Він буде неминучий. І знаєте чому? Зауважте, війну підтримала Російська православна церква. Тобто вона з конфлікту військового зробила метафізичний конфлікт, відкликалася до Бога, використовуючи Бога як засіб, середник. Я, як богослов, скажу вам, що хто посягає на Бога, використовуючи його як середник для осягнення своїх цілей, той буде знищений самим Богом. Я не знаю як, але нас ще очікує багато, багато сюрпризів. Щодо нас самих, єдність, сім'я, підтримка, співчуття, мабуть, це є найбільш бажаними зараз чеснотами, які будуть і нас, нас очевидно, тримати. І ще одне на міжнародний фронт хотів звернути увагу. Ви знаєте, <clears throat> я майже п'ятнадцять років виконував різні служіння в країнах поза Україною. Це Казахстан, робочі поїздки і перебування, Європи, країни. І от одного разу я пригадую, як мені було мило, коли я був в Іспанії, там жили наші дивізійники, яких прийняв Франко, такий був пан Барабаш, відомий чоловік. І ви знаєте, і ми були там, в середовищі іспанському, і прийшла іспанка і почала говорити українською мовою. Я думав, що вона є українського походження, виявилося ні. Мені так було приємно, я відразу відчув, що бути українцем – це модно, що я мушу стреміти. Росія є тюрма народів різних. Не вистачить тільки зброї. Щоб роззброїти навіть, мені здається, бо то військові краще скажуть, ядерну країну, так, треба додати гідності тим народам, народам, показати, що вони є кимось. А їх там є багато. Я вам хотів показати карту, яку склав Український інститут Львівський у двохтисячному році, де показує, як має розпастися Росія. Я сьогодні готувався до ефіру і був в шоці. Але він показав на тлі, він показав, що глобалізм зазнає краху, і це сталося. І показав, що майбутнє є за етнічно сильними націями. І він на принципі етнографічному спроєктував чисто математично розподіл Росії. Погляньте, які країни населяють Росію і як вони бачать поділ. Я не звертаю увагу на те, що поділ інших бачать могутніх імперій. Тому нам треба допомогти мовою тих народів, зрозуміти, що вони також за своє щастя повинні боротися. І це буде частина і також нашої і їхньої перемоги. Божого всім благословення, дякую за запрошення на сьогоднішній ефір.